Доброго дня! Доброго дня! Тема нашої лекції називається «Клініко-лабораторна діагностика захворювань нирок», яка створена на кафедрі клінічної лабораторної діагностики Національного фармацевтичного університету. План лекцій представлений на цих слайдах. Потрошечку, доволі поступово ми з вами будемо розбирати цей план доволі довгої лекції. Хочу вам сказати, що на сьогодні актуальність вивчення епідеміології хвороб нирок полягає в зростанні рівню захворюваності серед молоді. Хвороби нирок схильні до прогресування вплоть до розвитку хронічної ниркової недостатності. Захворювання нирок, перебіг, лікування протікає зі значними матеріальними витратами на лікування та реабілітацію і, як правило, закінчується значною інвалідизацією і смертності серед осіб працездатного віку. Хочу вам сказати, що не тільки виключно хвороби нирок мають певні зміни і приводять до ниркового фіналу, так називаємого хронічної ниркової недостатності. Це як і хронічні захворювання нирок, так і порушення обміну речовин, артеріальної гіпертензії, хвороби крові, системні захворювання сполучної тканини. Я хочу вам сказати, що всі ці хвороби, які ми з вами називаємо, а особливо це стосується гіпертензії, діабету, ожиріння та захворювання нирок, хронічні нирок, вони всі мають певні зміни у сечі, так називаємої рідини, яка виділяється нашим органом під назвою нирки. Що таке хронічна ниркова недостатність? Чим вона так небезпечна і навіщо ми про це сьогодні наголошуємо з вами? На даному слайді ви можете побачити, що ниркова недостатність потребує, якщо вона розвивається, то вона вже для лікування потребує методів замісної ниркової терапії. Замісна ниркова терапія включає два параметри: або проведення гемодіалізу, або трансплантація нирка.
Сказати, що це дороговартісні методи лікування, це не сказати нічого. Наскільки важко переносять хворі процеси гемодіалізу, це також трудно пояснити словами. Проте це життєво необхідні такі методи лікування, без яких хворих вже жити не можуть. Проведення гемодіалізу необхідно для хворих один раз, скажімо, там, на 3-4 дні. Це дуже, дуже незручно для хворого, потребує велику кількість годин для проведення подібних операцій та просто життєво необхідно для цих хворих. На сьогодні наразі близько 450 тисяч українців перебуває в національному реєстрі для проведення таких методів замісної ниркової терапії. І кожного року прибавляється приблизно до 8% нових хворих з нирковим фіналом. Тому дослідження певних змін, які протікають безпосередньо в нирках і з'являються в сечі, це наскільки важливі показники, що можуть своєчасно попередити та урятувати хворого від таких важких наслідків, як хронічна ниркова недостатність. Хронічна ниркова недостатність. Ви бачите, що не тільки на цьому слайді відбиваються ті захворювання, які приводять до такого ниркового фіналу. Тому розвиток патології з боку сечовидільної системи має велике діагностичне значення в подальшій терапії і лікуванні будь-яких хворих. Ще Гіппократ, який жив у 460-х роках до нашої ери, у своїх афоризмах зазначав, що лікар повинен спостерігати, чи така ж сеча у хворого, як у здорової людини. І чим менше подібність цієї сечі, тим більше важкість захворювання. Це розуміли лікарі ще, які жили багато-багато століть тому по тому. Тому хочу сказати, що проведення лабораторних досліджень та правильне трактування тих змін, які відбуваються у хворого, ці знання необхідні кожному провізору для того, щоб правильно надавати безпосередньо медичну допомогу у всіх медичних закладах у вигляді аптеки. На сьогодні ви бачите, що нефрологічна патологія, вона доволі складна. Ви бачите класифікацію Хвороб нирок, які взагалі існують. Та хочу сказати, що нефрологічна нозологія, вона зводиться головним чином до таких хвороб, як гломерулонефрит, пієлонефрит, сечокам'яна хвороба і нирковий фінал у вигляді ниркової недостатності. Для того, щоб правильно з вами розібратися сьогодні у методах лабораторної діагностики сечовидільної системи, правильно трактувати безпосередньо ті певні зміни, які відбуваються в сечі, треба нагадати нам з вами, згадати анатомофізіологічні особливості нирки і сечовидільної системи в цілому. Як вона працює, завдяки яким структурам, як процес цей відбувається в організмі людини. Взагалі-то нирка – це парний орган, який розташований у хребта. Ніжки нирки нагадують гілочку рослин, що з'єднує нирку зі стволом. На даному слайді ви бачите, що частина аорти і частина вени, які мають дуже великі розміри, вони дуже сильно велику кількість поставляють крові до цих парних органів. Хочу сказати, що можна сказати, що нирка – це така система, як фільтр, як насосик, який очищує нашу кров від багатьох-багатьох продуктів, метаболітів, які накопичуються внаслідок життєдіяльності всередині організму. Кров, яка перебуває скрізь у кожній судинці, у кожній клітинці, доходить до кожної тканини і клітини, вона як приносить поживні речовини, так і виводить ті речовини, які повинні мати екскретуватися з організму взагалі. Хочу сказати, що макроскопічна нирка має декілька шарів. Нирка, перший шар, і ви можете побачити на цьому слайді, яка називається зовнішньою оболонкою, це капсула нирки. Наступний шар називається кірковий шар і мозковий шар нирки. Перший шар, який я вам сказала, що це зовнішня оболонка або це капсула, це дуже така щільна, сполучна тканинне утворення, яке не має здатності до розтягування. Тому хочу підкреслити, що нирка розтягуватися та збільшуватися в розмірах не має такої властивості у нирки. Тому при будь-якому запаленні, яке виникає всередині цього цієї тканини взагалі буде характеризуватися сильним білем. І це є ознакою того, що там є неблагополуччя. Для нас це дуже добре. Наступний шар – це кірковий шар. Кірковий шар – це доволі така вузенька прослойка у структурі, у макроструктурі нирки, проте має дуже важливе значення. Яке саме? У кірковій частині розташовані безпосередньо гломерули, тобто такі перша частинка структурної одиниці під назвою нефрон. От гломерула саме, вона розташована, запам'ятайте, будь ласка, в кірковій частині, тоді як всі канальці, де відбуваються процеси реабсорбції і секреції, розташовані вже в наступному шарі під назвою мозковий шар, який представлений пірамідами Мальпігі, який представлений потім і чашкою, мискою і сечовивідом. У нефроні, як таковому, відбуваються три основні процеси. Це фільтрація, реабсорбція і секреція. На даному слайді ви бачите, що собою уявляє і представляє нефрон. От на цьому нефроні ми можемо побачити безпосередньо гломерулу, яка представлена собою такою сіточкою капілярів, яка утворюється з тієї артеріоли, яка приносить кров до цієї гломерули, і більш вузенькою артеріолою, яка виходить безпосередньо з цієї гломерули. Завдяки тому, що ви можете побачити на даному слайді діаметр судинки, яка приходить, яка входить в цю гломерулу і виходить, діаметри доволі різні. Перший діаметр ширше, ніж тієї судини, яка виходить з гломерулки, завдяки чому і відбувається процес фільтрації сечі, фільтрації крові. Тобто кров під тиском, вона вичавлюється безпосередньо всередину цієї капсули, яка окутує безпосередньо гломерулу. Там два листочка капсули Шумлянського існує, і всередину цих листочків вичавлюється плазма крові, так називана, і таким чином утворюється так називана первинна сеча. Від гломерулу відходять два, ви бачите, такі канальці. Вони такі довгі, вони звивисті, мають назву проксимальний, дистальний каналець, які ще між собою утворюють таке доволі вузеньке В-подібний такий ізгиб, який має назву петля Генлі. В цих трубочках знаходиться первинна сеча. Первинна сеча складає на добу приблизно десь 150 літрів за добу. Тоді, як ви знаєте, що вторинна сеча вже має приблизно тільки 2000 мл. Тобто вона зменшується у багато-багато разів. Це відбувається завдяки процесам реабсорбції, тобто зворотнього всмоктування води, деяких поживних речовин, маленьких молекул білку, глюкоза та інших речовин. Та паралельно з цим відбуваються процеси секреції, коли з крові секретуються всередину вторинної сечі шкідливі продукти метаболізму, які мають бути екскретовані з організму і виведені повністю з організму. І надалі вже збиральна трубочка, вона вже містить так називану вторинну сечу. Я вам сказала, що це приблизно 2 літрів на добу. 2 літрів на добу. Таким чином ми можемо з вами побачити, що первинна сеча містить, тобто це клубочковий фільтрат, і глюкозу, і амінокислоти, і вітаміни, і сечовини, і завдяки дії деяких гормонів, а також пасивної реабсорбції, проходить зворотній процес реабсорбції. Це продукти реабсорбуються і таким чином утворюється безпосередньо вторинна сеча, яка має велике значення для діагностики широкого кругу захворювань організму в цілому, як ми вже це побачили вище. На даному слайді ми можемо побачити, що взагалі методів діагностики захворювань нирок існує завелика кількість.